П'ять хвилин. Ось скільки потрібно часу, щоб підготуватися до уроку.
Ви коли-небудь мріяли мати усе до уроку в одному застосунку? Видавничий дім "Освіта" презентує новий посібник з математики авторського колективу Валентина Бевз та Дарина Васильєва, який має електронний додаток. У ньому розміщені презентації до уроку. Яскраві, цікаві презентації заохочуватимуть ваших учнів до навчання. Вони містять всі етапи уроку. А також додані навчальні ігри, які мають автоматичну перевірку. Наприкінці уроку ви зможете перевірити знання і уміння учнів, виконавши інтерактивний тест.
Порахуйте кількість яблук.
Звісно, їх чотири. Навчайте з видавництвом "Освіта" та авторським колективом Валентиною Бевз та Дариною Васильєвою.